Так, 97-й – це надання дозволів на розробку проекту землеустрою, це тобто створення нових земельних ділянок. Нове відведення. Так.
Під що? Під оренду чи викуп?
Тут різне є. Перший пункт стосується оренди, другий пункт стосується надання у власність.
А
Під будинком?
перший пункт Петрол Гарант. Це якась не заправка була там?
Петров Гарант просить до виділення до власного приміщення. Вільна земельна ділянка без майна, зато йде відмова.
Нормально.
Наскільки я знаю, критичних йде відмова по комісії.
Іде. У мене по 97-му тут, ну, багато відмовити. 1.1, 1.2, 1.6, 1.7, 1.10, 1.11, 1.16, 1.17, 1.20, 1.21, 1.22, 1.23, 1.25, 1.26, 1.27, 1.28, 1.29, 1.30, 31, 32, 33, 34, 1.37, 1.39, 1.40, 1.41, 1.45, 1.46, 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 2.6, 2.8, 2.11, 2.13, 2.14, 2.15, 2.17, 2.18, 2.19, 2.20, 2.22, 2.23, 2.25, 2.26, 2.28, 2.31, 2.32, 2.33, 2.34, 2.35, 2.36, 2.37, 2.38, 2.39, 2.50, 2.53, 2.57, 3.2, 4.1, 4.1. Там просто йде технічна помилка, тому 4.1 два пункти.
Да, там є
4.1, 4.1 і 4.3.
нумерація.
На довивчення 1.8, 1.12, 1.13.
А чому?
І в
Що це було?
доповнення 1.48, 1.50, 51, 52, 53, 56, 57, 59, 1.60, 1.62, 1.63, 1.64, 2.60, 2.61, 2.62, 2.69 і 4.4.
А підстави відмови?
Ой, я зараз про всіх не згадаю, бо,
Ні, ну а хто сформулював ці відмови?
ну, це ми сиділи з хлопцями, розбиралися в цих питаннях досить довго. І це, зараз я просто по кожному не згадаю, можливо, Саша.
Ні, ну це ж, мені здається, не підход. Ми сиділи з хлопцями і вирішили відмовити 100 чоловікам. Ну, підстави якісь має бути. Хлопці, це, звісно, добре, але якось люди, які потребують там зробити собі якісь дії, не мають коригуватися тим, що пару хлопців договорилися.
Мають бути підстави.
Ні? Як думаєш?
1-1. Петрол Гарант, відмова йде. Одеська 3.
Вільна земельна ділянка.
Вільна земельна ділянка.
Вільна від забудови, вони для комерції просять, відповідно йде відмова.
Добре. Льва Толстого 7. Це десь на початку.
Поки це на Льва Толстого у дворах є
Да, Федір Григорович.
Нотаріальна контора, да?
контора нотаріуса, реально просить індивідуальну житлову забудову, тобто майно використовується для комерції і просить індивідуалку, щоб в оренду.
Добре. Так, так.
Менше платити. Да?
Правильно, але викупляти буде, ціна буде мала, то за то йде відмова.
Зрозуміло.
Добре, зараз іду, скажу Варварі.
1.3, 1.3.
Угу. Добре.
Мукачівського 2, це теж центр практично.
Тоді можна записати процедуру.
Це Мукачівська, наявне нерухоме майно, реммеблів.
Реммеблі, да.
1-3 відмовляється? Чи ні?
Ні.
Ні.
Я наскільки знаю, ну, нормально мов проходить. Там, ну, підстав відмови якби немає.
5 соток.
Ну, що стоїть там було?
Ну, далі.
1-4.
Роман, надання в оренду 10 соток індивідуалка по Загорській. Це десь в районі Ярослава Мудрого.
Надання що?
В оренду індивідуальну житлову забудову.
Там вже хата стоїть.
Нема.
Нічого. Відмовляється?
Нема.
Який?
Оренда під мораторій не попадає, попадає у
1-4.
Ні.
власність. Воно наше.
А, вот оно що.
Так само 1.5 і 1.9.
Це все там поруч.
Да.
Це 30 соток.
Не по 10.
Це нове?
30 соток нових і все.
В оренду.
Угу.
Далі будуть викупляти. Дальше.
Так, ну я ставлю на голосування з зачитаними мною критичними зауваженнями. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. А де Наташа ділася?
А рішення пройшло?
Да.
В якому форматі?
Ну, в тому форматі, який я зачитав.
То що ми... Пройшло у нас рішення, ні?
Я не знаю, я не в комісії взагалі. Я просто прийшов слухати, бо в мене комісії нема.
Він не наче це.
Ладно. Я не понял. Ти що, без комісії?
У мене нема комісії, нас четверо.
О.
Ну, у вас все одно троє, да, має бути для...
Я подамся до вас головою.
Давай.
Вас нема.
98-й.
Та чи... Сам.
А мені ці штучки.
Я хотів узнати про 30 соток на Загорській.
Ну, я дам цей.
А критичне пройшло,
Ну, так там багато таких питань, що
Я тобі дам,
да?
перебив.
да.
Та я знаю, ми найдовше сидимо з земельними.
Я тобі дам його.
Я думаю, прийшов посидіти, думав, ви теж сидите.
Так, 1298 це вже затвердження проєктів землеустрою, погоджених з витягами з кадастру. Може, окремо будуть якісь питання чи по пункту?
Так, по 98-му у мене теж є критичне. Відмова 1, 2, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7, 1, 8, 1, 9, 1, 10, 1, 11, 1, 12, 1, 21, 1, 28, 1, 30, 1, 31, 1, 32, 1, 33, 1, 35, 1, 36. І в доповненнях 1,48, 1,55, 1,57, 1,58.
Ніхто не помню. Не командує.
Ні, ну це виглядає, що наша комісія якась продукує комерційні інтереси когось, так що я думаю, ви якось самі.
Юрій, якщо ви уходите, то кворуму.
Що-що?
Прошу?
Якщо ви уходите, кворуму нема.
Я теж ухожу, який зміст.
Я ухожу, я мушу йти.
Сидіти.
Ну, голос лишаєте.
Ні.
Юра, ти хочеш ще в депутата з таким підходом до комерційних вопросів, як ти? Я думаю, все, удачі вам.
Я вже і не хочу в депутати, але.
Ні.
Ні, так Вікторія Юріївна, чекайте, бо як?
Я думаю, що це не формат співпраці такої. Що значить 100 людям там відмовили, тут прийняли. Конкретика якась є, ні? Що значить? Ми з хлопцями вирішили. Це ж не підходить так. Так що, ну, нічого лічного, тільки, я думаю, так правильно. Удачі.
Удачі.